Ось такі плями скла Guardian Solar. Сире скло, друзі, яке фактично має бути стійким на ультрафіолеті, але трохи більше, ніж через 5 років, замовник звернувся з запитанням, а що це в мене за плями на склі? Так, друзі, вам не почулося, саме плями на склі. І це було руйнування покриття, яке знаходилося всередині склопакету і мало би захищати на протязі 20, а то і 40 років приміщення від ультрафіолету. Друзі, 5 років і покриття на склопакетах зруйновано. Друзі, я не рекомендую робити склопакети із скла, яке не пройшло термічну обробку. Тому моя порада вам. Для захисту від ультрафіолету обирайте лише гартоване скло мультифункціональне, яке пройшло термічну обробку в склопечі. Залишайтеся з нами, далі буде.